Сьогодні ми розберемо один із головних наративів цього циклу. Розберемо чотири найбільші інвестиції у фінансовому плані на криптовалютному ринку, а це такі монети, як Optimism, Arbitrum, zkSync і Starknet. Чи L2 рішення являється все ж таки скамом? І розповім, чому саме ці падіння — це чистої води маніпуляція. І чому будь-яка із цих монет має апсайд на ріст більше 10 іксів у цьому циклі. Сідайте зручніше і обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця. Для початку давайте розберемо, як ці монети в теорії можуть дати 10, 20, а то й 50 іксів з ринку. Потрібно, щоб виповнилося дві умови. Перша умова: більша емісія монет має знаходитися в одних руках. Тобто більша кількість монет, наприклад, 70%, має знаходитися у команди або маркетмейкер. І друга причина — це створити гарні умови, тобто створити хайп для того, щоб продати ці токени дуже-дуже високо, щоб люди хотіли купляти цей токен, була якась причина по неймовірним цінам. Зараз ви можете наблюдати, як мінімум один із пунктів уже виконаний у цих токенах. І ми бачимо, як ціна просто летить вниз на 70, 80, 90% і більша кількість монет іде просто в одні руки. Тобто їх відкупає маркетмейкер, команда і закрита група лиць, яка просто по домовленості відкупає зараз ці монети дуже дешево, а в подальшому буде продавати дуже і дуже дорого. Зараз на прикладі монети zkSync я вже розповім, як розподілені монети, куди пішла більша кількість монет, в чиї руки і що наразі відбувається. Так само ви можете провести аналогію з іншими трьома проектами, це Arbitrum, Starknet і Optimism, тому що там плюс-мінус однакова ситуація. 17,5% від усіх монет пішло на airdrop. Цю кількість монет zkSync роздав на майже 700 тисяч гаманців. Ідемо далі. Інвестори отримали 17,2% від усієї емісії монет. І це буквально пару фондів, які тримають таку саму кількість монет, як і 700 тисяч гаманців. Йдемо далі. 16% усіх токенів пішло команді. Інші 19,9% монет будуть виділені на екосистему, це на всякі гранди. І інші 29% поки що невідомо, куди вони і на що вони підуть. Саме на графіку Starknet я хочу показати вам, як крупний гравець маніпулює ціною і як він викуповує всі монети на дні. Саме на графіку Starknet це найбільш ярко виражено, тому я буду показувати на цьому графіку. Плюс цей графік є старшим, ніж zkSync, тому буде більш наглядно видно. Після виходу цієї монети і роздачі монети людям, які тестували мережу, тобто ретрохантерам, роздали дроп, після чого вони просто, як ковток свіжого повітря, почали ці гроші зливати. І ось що ми бачимо на ціні. Уже більше ніж 200 днів ми знаходимося у консолідації, і півроку ми знаходимося в падінні. Тому коштів просто на відкуп ось тут по ціні 0,35, 0,34 просто у людей немає.
І хто буде відкупати ці ціни? Ясне діло, команда. Ті люди, що не продали по 2,6, продавали тут, продавали тут, продавали тут. І ті люди, що могли, які вірили далі в ріст ось сюди до 4 доларів, які з самого початку всі хотіли заробити на Старкнеті, в тому числі і я, докупали по 1,3, усереднюючи свої позиції. Після чого Старк намалював таке дно, що вже всі просто зневірилися в нього, і 99% каже, що це скам. Але подивимося, як буде далі. Сама монета з хаїв упала на майже 88%. Також, якщо дивитися по ончейн аналітиці, більше ніж 70% гаманців уже продали свої монети ЗК, і хто ці монети буде відкупати, коли в людей просто не залишилося коштів із-за такого довгого падіння. Звісно, ті, в кого є кошти, це команда. А тепер я хочу переміститися на графік Solana і подивитися, що відбувалося після її виходу. Монета по аналогії як Starknet вийшла, трохи виросла, після чого вона впала майже на 80%. Я думаю, це не воєнна таємниця. Всі прекрасно знають, що після цієї ціни було, коли монета провалилася із майже 5 доларів до 1 долара. Вона дала 260 іксів і на піки коштувала 260 доларів. Вдумайтесь просто на це, 260 іксів. Монета, яка після свого виходу впала на 80%. Щоб ви не думали, що це одиничний випадок, ось подивіться, вийшла монета Atom по 3,5 долари. Після чого дала 2 ікса і від своїх хаїв вона впала на мінус 85% із 7 доларів до 1 долара. Цей графік мені дуже нагадує графік зі Starknet. Після чого ця монета почала свій ріст і досягнула максимума у 2021 році, який склав 44 долари, тобто 44 ікса від дна. Тепер я хочу звернути вашу увагу просто, які суми занесли і хто заніс у ці L2 проекти. Перший проект – це Starknet, 282 мільйони доларів, ZK-Sync 458 мільйонів доларів, Optimism 267 мільйонів доларів і Arbitrum скромно 123 мільйони доларів. Тут занесли топові фонди, такі як Paradigma, Sequoia Capital, A16Z, Dragonfly, Pantera Capital та інші фонди, які складають топ-10 фондів. І в мене навіть не виникає думки, що ті люди, які заінвестували в L2 рішення 1 мільярд доларів сумарно по цим проектам, заінвестували його просто по приколу. У них до цього дуже гарна інвест-історія. Це фонди, які знають, що вони роблять, і дивляться на декілька років вперед.
Я впевнений, що в них гарна стратегія для того, як маніпулювати ціною, як завести ціну на 20-30 іксів. Як ви знаєте, ефір може пропускати всього 30 транзакцій в секунду. І коли сотні мільйонів людей захочуть після тапалок перейти і користуватися ефіром, робити якісь інші дії в крипті, без цих всіх 100 мільйонів людей на прошлому циклі ефір був настільки перегружений, що одна транзакція могла коштувати 2000 доларів. І то не завжди проходила. Саме для цього були створені L2, для того, щоб швидко робити транзакції і дешево, для того, щоб розгрузити ці всі транзакції з ефіру. І коли буде хайп на крипті, коли крипта буде перебивати свої максимуми за максимумом, коли ефір буде хайпувати і транзакції в ньому знову будуть коштувати по 2-3 тисячі за одну транзакцію, саме тоді хайп будуть набирати і L2 рішення. А як ви розумієте, якщо на товар буде дуже великий спрос, то ціна на нього вже буде висока. Просто аналогія вам з ціною Starknet. Зараз Starknet торгується в районі 40 центів. Якщо прийняли Ethereum ETF, і ми допускаємо, що максимум ефіра переб'ється хоча б у два рази, то Starknet буде коштувати мінімум у два рази більше свого попереднього максимуму, коли ефір був всього по 4 тисячі. А це 5,2 доларів. Від 40 центів до 5,2 доларів це 13 іксів. Взагалі я бачу перспективу у цих токенах при гарній маніпуляції і гарному розподіленні цих токенів на 20-30 іксів від теперішніх. А ось побачимо ми таке чи ні, це лише особиста моя думка. Завжди робіть свій ресерч. Гарного вам і продуктивного дня. Підписуйтесь на мої соцмережі, які будуть під цим відео. Ставте вподобайку, пишіть коментар, щоб я частіше випускав подібні відео. А з вами був CryptoVibe. Побачимось в наступному відео.